А, жінки, якщо вам трапився побутовий інвалід, це не ваші проблеми, що він такий є, і що його із рук мами передали у ваші, і тепер ви повинні нести цей хрест і маєте все за нього робити, і начебто ви усиновили ще одну дитину, якщо у вас вже є діти. Тобто це не є нормальна ситуація, тому що доросла людина, вона повинна вміти обслуговувати себе, як мінімум на якомусь елементарному рівні. І тому, якщо він вимагає від вас того, що ви зобов'язані повністю там його у всіх сферах в побуті обслуговувати, мало не до того, що він от сидить за столом і сам він собі ніколи їсти не візьме, тому що тільки ви маєте йому дати. І тому, коли от у вас така, ви бачите, що у вас така ситуація, коли постійно таке відбувається, тобто не іноді він хоче, щоб ви потурбувались про нього, і він вдячно вам за це і сприймається з повагою, а коли він просто вимагає цього, і при тому він може, якщо от як люблять говорити, що от він заробляє, а чому вона цього не розуміє і не може за нього потурбуватися. Якщо він ще і мало заробляє при цьому і все одно вимагає, що він глава сім'ї, ви маєте ходити на ципочках навколо нього і все йому там робити, догоджати, то це взагалі не окей ситуація, так скажімо. Якщо ще й ви постійно теж на роботі, теж так само втомлюєтесь. І тому потрібно якомога швидше донести цій людині, що з вами так не можна, ви таке терпіти не будете. А якщо він цього не розуміє, тоді віддати його мамі.